Безпрецедентна зустріч на капітолійському пагорбі. Технологічні титани, такі як Ілон Маск і Марк Цукерберг, обговорили із сенаторами питання штучного інтелекту. Докладніше розповість Тау Айріс Айріс, що кажуть про зустріч, законодавці зустріч тривала цілий день і проходила за зачиненими дверима. Провідні сенатори, серед яких лідер більшості в сенаті Чак Шумер, відразу після її закінчення вийшли поговорити з журналістами. За їхніми словами обговорювали, як підвищити прозорість у сфері штучного інтелекту та знизити ризики пов'язані з технологіями глибокої підробки і так званого водяного знаку, а також як такими методами можна вплинути на вибори. За словами Шумера, основна тема зустрічі створення основи для двопартійної політики у сфері регулювання штучного інтелекту, щоб американці могли користуватися його перевагами з мінімальними ризиками на зустрічі зібралися всі найбільші представники галузі. Зокрема, Ілон Маск, Марк Цукерберг та Білл Гейтс. Так ілон маск заявив, що зустріч була історичною. Він також попередив про небезпеку, пов'язану зі штучним інтелектом. Якщо зі штучним інтелектом щось піде, не так наслідки будуть серйозними. Треба діяти на випередження. Є ймовірність, хоч і невелика, що на якомусь етапі шаї нас перевершить. Кілька сенаторів сказали, що дуже цінують рідкісну можливість безпосередньо вислухати лідерів індустрії штучного інтелекту, але були й критики. Так, сенатор демократ Елізабет Ворен сказала, що не розуміє, чому зустріч проходила за зачиненими дверима. Проте більшість сенаторів, зокрема Чак Шумер, зазначили, що форум може допомогти США у конкурентній боротьбі з Китаєм. Ми можемо зібрати всіх разом і виробити закон, який просуне справу вперед з обох сторін у цьому світі, як би влада Китаю не старалася, лідерство в галузі шаї належить Сполученим Штатам Шумер заявив, що найближчим часом він збирається провести більш відкриті слухання на тему штучного інтелекту, і можливо дуже скоро ми побачимо нові дії конгресу щодо цього.